Телевізійне інтерв'ю буває трошки важче зробити, ніж навіть текстове, бо люди не завжди хочуть говорити на камеру. Часом люди нормально говорять, просто з вами говорять, навіть на диктофон вже починають реагувати трошки так проблемно. От. А коли ви починаєте на камеру це робити, то виникають питання. Ну тут є просто один хороший прийом, от, наприклад, який я використовую, от особливо коли я один знімаю. Коли нас двоє, це те саме, але часом коли один. А приїжджаєш, чи приходиш людину, приїжджаєш до людини і просто почни з нею спочатку розмовляти. Ну, скажи, що там ми робимо таку-то тему, хочемо з вами там про неї поговорити, розпитати про щось. Тобто людину треба спочатку трошки розговорити. Тут теж варто не перестаратися, бо може так, що людина виговориться і все розкаже, і всі емоції видасть до того, як ти ще включиш камеру. Ну, з іншого боку, як в випадку з цією Оленою, яку ми знімали, ну, людина спитала, хочете чого-небудь? Чаю чи каву? У великому рахунку не дуже. От, бо і час, і це, і, в принципі, там. А з іншого боку, чому ні? Ну, поки вона варить каву, я трошки познімав, як вона щось там на кухні робила. Я заодно для себе мав якусь картинку таку. От, поки людина варила каву, я з нею поговорив. Я з нею розговорився, я з нею вже якось. І вона вже просто наступає етап, коли ти бачиш, що людину, як кажуть, попустило трошки. Да? Що, ну, приходить чужа людина з камерою. Там, ну реально, тобто, ну якось так. Я себе перед камерою погано почуваю, за камерою добре, перед погано. От. А коли ти вже з нею людиною трошки розговоришся, там, ну, ми завжди дуже гарно працюємо в парі з нашим фотографом, бо він теж має, якщо він зі мною їздить, він там завжди, не знаю, колись ми записували міністра закордонних справ Придністров'я, який такий, ну, цікавий дядько, перший раз ми його писали, і зрозуміло, що там є купа всяких таких моментів, і він такий весь як їжачок, він такий, ну, той тоді він ще був такий невисокого росту, пам'ятаєте, він такий як їжачок. Ну, прийшли, то ну хорошо, да? От. А в нього в кабінеті, не в кабінеті, в прихожій в кабінеті лежав надувний човен такий рибальський. А наш фотограф, він такий рибак. Ух ти, і там якусь модель звав. Да! І вони, поки вони про цю рибалку поговорили, все, вони вже там, коротше, звідти піти ми не могли. Ну, да, і вино ми мусили пити, і там, і так, ну, господи. От, і все було прекрасно. Тобто щось знайти якесь. Наприклад, з Лукашенком про хокей дуже добре поговорити. Про хокей, тобто, ну, знову ж таки, треба в чомусь трошки самому розбиратися, да, бо якщо буде зрозуміло, що ви питання задали тільки для того, щоб сподобатися, насправді ви в тому ніфіга не шарите і Це, тобто нещирість, вона дуже гарно відчувається. Ну, от, а з інтерв'ю які поради? А варто зробити домашнє завдання, трошки знати, про що ми говоримо. Не завжди це легко, бо, знову ж таки, в випадку там, з ядерною енергетикою і з ядерними фізиками, мама дорога, там домашнє завдання роби, не роби, все рівно ясно, що ти аспектів знати не будеш. Ну, якщо ти не будеш знати, ти можеш не знати аспектів, але ти можеш знати речі, які в даний момент важливі, да, які цікавлять. Треба трошки щось погуглити, почитати, які були останні новини. Якщо мова йде там про будівництво нового сховища для ядерних відходів, то тут питання не стільки ядерної енергетики, скільки там політики, фінансування, там, так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто треба трошки знати предмет. От. А далі під час інтерв'ю головне не мати, отак, як чесно, це список питань. Задав одне питання, відповіли, задав друге, задав третє. Тобто треба уважно слухати і задавати додаткові питання. Задавати додаткові питання. В будь-якому разі, скільки разів ми не робили якесь інтерв'ю, все рівно, коли ти вже потім змонтувався, сідаєш писати текст, на якомусь етапі виникає потреба подзвонити і щось перепитати, бо щось ти не уточнив, якась цифра, якийсь факт. Це не проблема. Но розговорити співрозмовника і задати всі питання додаткові, тобто постійно треба, коли ти з людиною говориш, треба думати, про що відбувається. Да? От. Особливо, якщо це прямий ефір, це, звичайно, набагато цікавіше. Був гарний такий приклад теж під час війни восьмиденної Грузії з Південною Осетією. Знімальна група українського каналу була в Південній Осетії, дуже хороші хлопці. От, звичайно, що вони всі були від всього, що відбувалося, там збуджені, втомлені, там, і так далі, і так далі. І в них прямий ефір з тогочасним президентом Південної Осетії, невизнаної, паном Кокойти. І Кокойти в прямому ефірі говорить, що а ще на стороні Грузії воюють українські воєнні. От, кореспондент задає наступне питання. А кореспондент у відповіді каже, да, що з нами був президент там, цей, Південної Осетії, який звинуватив Україну в тому, що на боці воюють найманці українські. От, і на тому все закінчилося.
В общем, тут, конечно, было да вышло спасибо.
Да. От, після того там була легка паніка, тому що що він в цій ситуації мав зробити?
Ну, спитати.
М?
Что именно?
Звідки детальніше, вияснити ситуацію.
Да? Він при тому, що мав сказати, вибачаюсь, факти є?
Ну, да.
А факти можете нам пред'явити? Якщо факти є, то пред'явіть. А якщо фактів нема, то сидіть і мовчіть.
Все. От. Після того було все погано, бо після того ця інформація пішла в ефір. Коли вже хотіли отримати якесь уточнення чи спростування, прес-служба президента вже відповідати перестала. Тобто на другий прямий ефір його вже витягнути не можна було, на інтерв'ю його вже витягнути не можна було. І фактично він просто всліпу використав український же канал проти України. От. Тобто він сказав свою заготовку, журналіст не відреагував на то. От. Чи він, по-моєму, взагалі там перейшов на друге питання. Ну, коротше, не було на це реакції. Не було все. От, таким чином, от під час інтерв'ю, часом інтерв'ю є, яке треба там місяць чекати, 2 місяці добиватися. Якщо ви за тих там 15, 20, 30 хвилин, що у вас є, не встигли задати всі питання, ви потім ту людину не отримаєте. Далі ви будете спілкуватися з його піарщиками, з його прес-службою, які начебто від імені того, з ким ви говорили, вам дадуть правильну цитату, вам дадуть правильну інформацію, тобто далі вже будуть використовувати вас. У той момент, коли ви когось можете використати, от він от під час інтерв'ю. Таким чином, треба просто дуже уважно слухати і дивитися, що ну, тобто це є діалог. Ну, можете все запитати, що, ну, якихось аж таких прийомів немає. Тобто для телебачення треба людині дати якісь комфортні умови, щоб вона себе нормально почувала. Там, да? Для телебачення воно ще гірше, бо для телебачення ми його не можемо людину посадити там на фоні просто отак, от як я зараз стою білої стіни, бо це буде дурна картинка. Тобто ми мусимо ще якось вибудувати трошки більш-менш нормальну картинку. А для телебачення ми завжди стараємося людей, інтерв'ю з людьми робити там не в якихось скучних кабінетах, а робити їх десь там, ну, грубо кажучи, у станках. Да?